Привіт, друже! На зв'язку Ростислав Романів, і сьогодні ми поговоримо про цікаву таку паралель – людина і смартфон. Здавалось би, яка різниця? Велика різниця, так? Людина жива, смартфон – проста електронна програмка. Але подивимось, як ці от операційні системи можна об'єднати, нашу і смартфону, так? Давайте подивимось, як живе людина. От прокидається людина зранку. Вона прокинулась, потягнулася. І що вона робить? Вона робить те, до чого вона звикла. Зразу переходимо на паралель. Смартфон. Ви виключили телефон і включаєте його. Коли він включається, що ви робите? Ви спостерігаєте, як відображаються стандартні програми. Чи є шанс запуститися в інших програм, запуск інших програм зробити смартфону, крім тих, що там є стандартні? Ті хіба що ви поставили. Таким чином, смартфон автоматично запускається, робить по звичці те саме, що робимо ми, коли, наприклад, прокидаємось. Хтось, наприклад, йде пити воду зранку, хтось піде покурити сигарету, хтось піде, включить світло, щоб було затишніше, хтось візьме книжку в руки. Відповідно, ви координуєте ту програму, яку звикли. Хтось піде, звісно, готувати їду. Давайте подивимось глибше. Людина може здобувати нові навики, нові звички. Для цього їй потрібно банально просто навчитись це робити, звикнути. Телефону ж потрібно поставити нову програмку, так само і людині. Попробуйте скачати собі нову програмку, яка вам імпонує, сподобалась. Наприклад, ви почули дещо корисно займатися спортом. Але воно не війшло у вас звичку ще. Зробіть так, щоб ця звичка була сформована. Я неодноразово проводив на блозі різні конкурси, де ми збиралися з людьми зранку, прокидалися зранку. І тобто багато людей, я дивлюся, вже по інерції прокидаються автоматично зранку, деколи пишуть мені «Ростик, привіт». Це приємно дивитись, коли людина трансформувалась, бо вона це хотіла зробити. Так само і в смартфоні. Є програмки, які запускаються автоматично, є ті, які можна доставити. Так і зробіть це з вашими даними. Добавте собі там якусь додаткову інформацію, якусь програмку у вигляді звички. Відповідно, це просто, навіть скажу банально, але це ефективно. Я сам це використовую і буду використовувати надалі, тому що це приносить як задоволення, так і до саморозвитку додає плюс. Дякую, друже, за перегляд. Якщо сподобалось відео, став лайк. На зв'язку.